У черговий раз відповідь на питання, чому електрички, в принципі, вже все. Черговий раз відповідь на питання, чому треба дуже уважно брати автівки, особливо Тесли, з пошкодженнями ось такими по передніх колесах. Ну і черговий раз відповідь на питання, чому так важливо тримати постійну комунікацію з замовниками, щоб люди не переймалися і що може бути, якщо цього не робити. Ну що, ходимо розбиратися все на конкретному прикладі. І так, друзі, зустрічайте, мене за спиною зараз будемо піднімати навантажувачем ось таку Tesla Model Y 2023 модельного, кінець 2022 року, Long Range на повному приводі, 15 560 міль на одометрі, придбано в Штатах за 15 300 доларів. Ну що, ходимо розбиратися. І так, поки у нас майстри роздивляються, що до чого, бачите, що у нас переднє колесо у нас ще повертається, що у нас по задніх колесах, вони заблоковані. Зараз будуть їх розпарковувати. Ось прямо зараз це відбувається. Наш майстер, який знає, що зробити, як зробити. Скільки ми з тобою рахували? 12-15 секунд, да? На розпаркування одного колеса. Що ні? Що ні? Швидше, ніж Формула 1, да?
6 минут.
Да ладно, які там 6 хвилин. То людина дуже скромна, але по факту дійсно майстер золоті руки, знає, що відкрутити, що натиснути, де подати живлення, щоб дуже-дуже швидко, поки ми розмовляли, вже Тесла напів розпаркована. І так, розбираємось з нашими питаннями. Чому я кажу, що Тесли, зокрема, і взагалі усі інші електромобілі, майже все? Тому що зараз у нас вже середина осені, бачите, засикаємо. Скільки у нас? 10:52, да? Ну, подивимось, за скільки у нас зараз розпаркується колесо. І так, у нас вже середина осені. Саме цю автівку придбали, от щоб вам не збрехати, це було 26 червня цього року. Зараз у нас на дворі 24 вересня. Тобто саме ця автівка їхала рівнесенько 3 місяці від аукціону до Харкова, і це було східне узбережжя. Так що, друзі, ось і рахуйте самотужки.
А ну зараз, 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 зараз. Розпарковано. Так, розпарковано. І колесо зараз ставиться на своє місце. Ті ж самі 10:52. Ну як це? Ну скажи, будь ласка, ну як ти за хвилину все це встигаєш, а? 6 хвилин, 6 хвилин. Ну які 6 хвилин? Ай. Ладно, то все жарти. Якщо людина знає, як працювати, то воно все буде дуже швидко, дуже надійно. Так ось, якщо купляти зараз такі Тесли, то звісно, що є дуже великі ризики просто не встигнути до кінця цього року привезти і розмитнити, і потрапити вже на нове мито, на нові закони, тощо, тощо, тощо. Тому це відповідь на питання, чому ми вже електрички не купляємо. Я можу сказати, що це в нас ідуть уже, ну, якщо не останні з тих, з ким ми придбали, але звісно, що це ідуть вже декілька відео ще залишиться з тими автівками, які ми придбали, які будемо вам показувати, що ми зустрічаємо, але вже їх не купляємо. Так, з цим ми розібралися. Далі відповідь у нас на питання, чому треба бути такими обережними з передніми ударами. Ну, пішли по колесах, я вам покажу на конкретному прикладі. Ну, а поки що зараз обійдемо Теслу навколо і хоч подивимось по пошкодженнях. Ходимо. І так, підклали брусочок, щоб вона нікуди не поділася. Зараз у нас від'їде навантажувач. Бачите, що в нас по колу тут з усіх боків все добре, без особих питань, без особих пошкоджень у нас. Ну, можливо, якісь там невеличкі подряпанки. Що з цього боку? З цього боку у нас є питання по пластиковій накладці, то швидше за все, ну, то сьогодні зранку це вже було. Десь її просто зірвали зі свого місця, зі свого кріпежа, але це не питання взагалі її поставити на своє місце. Зараз нас віли від'їдуть. І так, ідемо по колу. Тут далі в нас ніде нічого немає. Передня частина крила, капот у нас взагалі у бронеплівці, тобто власники так дуже намагалися ретельно зберегти стан автівочки. А ось у нас і основні з вами пошкодження. В принципі, якщо по уму, то все це під заміну. Бампер, фара, крило та елементи ходової. Там, не знаю, наскільки вам буде добре видно. Все це треба буде дивитися, замінювати. Он, бачите, рычаг зігнутий. Все це піде під заміну. І найголовніше, ось така у нас халепка. Це, звісно, що на ніяких фото ми цього не бачимо з вами, але подивимось, ну, щоб врятувати двері, бо із-за цього цяточки да невеликої замінювати передні двері, ну, подивимось. Будемо дуже сподіватися, що наші майстри зможуть все це врятувати. Як я вже казав, у нас автівочка поки що нерухомість, поки що вона запаркована. І так, давайте Розібремось з питанням, чому настільки важливо ось саме це місце. І так, бачите, що у нас тут пошкодження йде по ходовій, але ось там далі за колесом йдуть в глибині, що з лівого боку, що з правого боку йдуть штуцери, які відповідають безпосередньо за систему охолодження по Теслах. І вони і з цього боку є, вони з того боку є. І що може бути, причому це вже було в нас на одному з проєктів, на власному досвіді, зараз вам розповіду. Зараз розповім. Це буде вірно сказано українською, пробачте, даруйте, трохи невірно сказав. І так, що ж треба вам розповісти? При пошкодженнях отаких по колесам, по передніх колесах, коли колесо йде назад, то дуже є великий ризик пошкодження цих самих штуцерів по ходовій, по системі охолодження батареї. У кращому випадку, це у дуже кращому випадку, йде просто заміна цих самих штуцерів. У середньому випадку це йде демонтаж батареї, і розборка, і відновлення, бо там може внаслідок пошкодження цих штуцерів охолоджувана рідина потрапити туди, куди їй не слід потрапляти. І щоб потім не отримати закорочення батареї, її треба розбирати, висушувати і робити чимало процесів. І це доволі коштовно. Но у гіршому випадку, якщо все ж таки воно коротнуло, то це може привести і до заміни батареї. Якось так. Тому, друзі, моя порада буде наступним чином. Бачите, ми з вами від сонечка сховалися трохи у тіньочок. Моя порада буде наступна. Так, дійсно, багато хто намагається брати Тесли суто з передніми ударами, бо це там нема двигуна, ДВС-ки мається на увазі, там впереді передня частина, то просто там пластикова корита під капотом, нема чогось дуже халепного, одне викинув, інше поставив на своє місце, все, конструктор розібрав, зібрав, поїхав. Так, воно дійсно виглядає саме так. Задні пошкодження можуть бути набагато складніші і привести до набагато більш потужних наслідків щодо відновлення автівки. З цим теж погоджусь. Але ураховувати питання по ходовій дуже-дуже важливо, бо можна ось так от взяти суттєве пошкодження по колесах, врешті-решт отримати пошкодження по штуцерах, а у гіршому випадку отримати взагалі заміну батареї. Так що все це треба дуже-дуже ретельно враховувати. Ну що, ходимо на відповідь на третє наше запитання з вами розбиратися.
Ну що, друзі, відповідь на третє наше з вами запитаннячко. Які можуть бути нюанси, коли замовники не отримують своєчасної від виконавця, мається на увазі, інформації, що з автівкою, як з автівкою, де вона автівка, що може бути. Давайте розберемо ось конкретно і цей приклад, і багато інших наших проєктів. Ми завжди намагаємось надавати замовникам максимально швидку інформацію, зворотню інформацію, що з автівкою, як з автівкою, що гроші пройшли на аукціон, ось вам відзвітувати фоточками і скрін з адмінки, що так, гроші зайшли на аукціон, і фотки з забору, фотки з доставки до порту, коли вже відбудеться отримання трекеру та, пробачте, букінгу та номера контейнера. Скидаємо трекер, щоб людина могла по морській лінії, по сайту самотужки відстежувати по датах, по проходженням етапів, що, де, коли має контейнер прийти до порту, тощо, тощо. Це все зрозуміло. Але ну, щоб людина була заспокоєна, що так, все добре, все рухається. І, звісно, що і скріни теж скидаємо відповідні, щоб людина розуміла, що цей букінг, цей номер контейнеру має пряме відношення саме до їх автівок. Але після того, як автівка вже приходить до порту, у нас може бути на Клайпеду, на Литву, може бути на Польщу, на Гдиню. Після того, як автівка вже прийшла до порту, звісно, що ніякий трекер вам інформації, відомостей не покаже. Буде незрозуміло, що там, як, все, автівка прийшла, судно розвантажено, що далі? А ось що може відбуватися далі. Точніше, що має відбутися далі. Далі мають контейнер розформувати, розвантажити судно, розформувати контейнер, і автівка вантажиться на автовоз і далі відправляється до України. І звісно, що ніякий трекер в автоматичному режимі вам всі ці етапи не покаже. Все одно все це через логістів, якщо потрібно, по кожній конкретній автівці треба уточнювати у ручному режимі. Це логічно. Але коли це автівка одна, це можна відстежувати. Коли автівок десятки і сотні, то просто робити ці відомості по кожному авто, ну, дійсно це неможливо, бо тільки цим і будеш займатися. Це логічно теж. Але якщо замовник не отримує інформації, що саме з його автівкою, хтось просто буде чекати і, ну да, все добре, ну чекаємо, ну приїхала в порт, ну добре, ну чекаємо, коли приїде в Україну, коли треба буде сплачувати розмитнення, тощо, тощо. Без питань. А у когось починається із-за цього інформаційного вакууму різні думки, що ой, з моєю автівкою щось не те, ой, там чи затримка, ой, чи там, можливо, якісь проблеми, ой, чому ще нема автівки, ой, чому ще нема відомостей. І якщо людина не отримує відповіді на свої питання, якщо людина не отримує відомості, що саме з їх авто, то дійсно починає сама собі задавати питання, сама собі давати на них відповіді. І зазвичай нічим хорошим це не закінчується, окрім нервів у замовника. Ну і звісно, що нервів у нас. Тому моя порада усім виконавцям, звісно, це якомога більше надавати відомостей вашим замовникам. Чим більше і частіше ви будете це робити, тим спокійніше буде і вашим замовникам, і вам. А усім замовникам моя порада, друзі, якщо у вас і на цьому етапі нема там щоденної чи там щотриденної, умовно кажучи, зміни інформації, що та як, то не треба нервувати, не треба бити усі колоколи, бо зрозумієте чудово, що зазвичай, ну, у кращому випадку від розвантаження у портах Європи, там, та ж саме там Польща або Литва, Клайпеда, до доставки з розмитненням до Львова, у кращому випадку, підкреслюю, це 2 тижні. На все про все. На розвантаження судна, розформування контейнеру, забор автівки автовозом, доставки до Львова, розмитнення – це у дуже швидкому темпі 2 тижні. У нас нещодавно була автівочка, ми нещодавно її зустрічали, у нас на все про все пішло майже 5 тижнів. Не 2, а майже 5. Але там були певні затримки. Так, таке теж може бути. Тому, друзі, завжди з розумінням ставтеся до цих моментів, що так, на етапах від того ж самого порту Клайпеди до Львова може бути певний тимчасовий вакуум, але, звісно, він не має бути суцільний, він не має бути безкінцевий, безтерміновий по часу. Якась інформація має бути, але, звісно, що вона може бути з певною затримкою, це цілком реалістично. Але, щоб ви розуміли, реальні середні терміни від Клайпеди з судозаходу до доставки до Львова з розмитненням – це 2-3 тижні, 2,5 тижні. Це середні реалістичні терміни. Якось так. Всім розібралися. Ну що, зараз будемо зустрічати евакуатор і вантажити цю автівку і відправлятися безпосередньо на СТО, ну а далі вже дефектовка і все інше. Ходімо. Ось бачите, зараз розгортається евакуатор. І будемо вже завантажувати нашу Теслочку. Бачили, що її розпаркували, все зробили, що необхідно. Зараз будуть її вантажити на евакуатор і відправляти на СТО. Буде у нас дефектовка, замовлення запчастин, погодження все з замовником. Ну і звісно, що потім буде вже доведення до ладу. І сподіваюсь, невдовзі буде і фінал по цьому нашому проєкту. Ну а звісно, що нагадую для тих, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, друзі, обов'язково підписуйтесь, бо це дуже важливо і для нас, для розвитку каналу, і це допоможе тим іншим, хто шукає подібну інформацію. Чим більше буде підписів, чим більше буде лайків під відео, чим більше буде коментарів, тим простіше буде комусь іншому знайти саме такі відео. Якось так.
Ну і звісно, що з вас лайки, з вас вподобайки, з вас натискання на дзвіночок і коментарі. Не забувайте, друзі, залишати коментарі, хто є власником такого авто, хто, можливо, там, комусь хочеться поділитися інформацією, що йому подобається такому авто, комусь хочеться поділитися інформацією, що йому не подобається такому авто. Це буде дійсно в тему і дійсно буде корисно у ці ваші відео, ваші відгуки. Ходимо далі. І велике вам за це дякую. Ну що, друзі, у нас концепція трохи помінялася. Теж вантажимо, але на інший евакуатор, не такий біленький, бо під наші вимоги, під те, що треба буде ще теліжку ставити, краще використовувати саме цю платформу. Але бачите, що велика перевага наших партнерів, велика перевага бази автовозів, що ми можемо будь-який формат робити тут безпосередньо на місці. Потрібен вілковий навантажувач? Будь ласка, вам вілковий навантажувач. Потрібно розпаркувати автівку, будь ласка, у нас є ремонтна база, у нас є майстри, які можуть вам розпаркувати ваше авто, як ви бачили сьогодні на відео. Потрібна теліжка під колеса, зараз буде вам теліжка під колеса. Потрібен більший евакуатор, потрібен менший евакуатор, ну залежно, звісно, від тих завдань, які ставляться, від того, від ваги автівки, від розміру автівки. От ви бачили, як це на телефонне відео потрапив, коли на великому евакуаторі везли Dodge Ram, він величезний, він ледь-ледь туди вліз. Да? Але знову таки питання і по вазі тієї автівки, яка везеться, і по габаритах, тощо, тощо, тощо. І знов таки є різні платформи, з одних евакуаторів просто скидається. Ну, от, схоже, це вили від навантажувача, да, а от схожі пандуси, схожі апарелі, і просто по них автівка скатується. І звісно, що коли у нас авто на тележці, то з такою платформою дуже незручно її спускати. А на цьому евакуаторі, на якому будемо зараз ми вести, ось тут безпосередньо спускатися буде на СТО, вся платформа повністю вона буде з'їжджати, і з нею буде автівка спускатися безпосередньо на землю. А ось ці евакуатори, бачите, ось тут, ось тут, ось. Оце отакі от видвигаються апарелі безпосередньо для того, щоб автівка скатувалася колесами по ній. І якщо авто на тележці, то дуже-дуже незручно її спускати. Тому вирішили вести на цій платформі. А ми зараз з вами подивимося, що в нас по ходовій, які в нас пошкодження тут. Ми зараз давайте з вами з іншого боку зайдемо.
Та подивимось. Вам навіть зараз буде краще можна побачити, ніж мені. Бо я туди без камери не залізу. Ну що, друзі, якось так. Зараз будемо ставити тележку, закріплювати страпами і відправляти цю автівочку на СТО. Ну всім вам, хто дивиться нас постійно, ще раз величезна дяка за те, що ви в нас є. Величезна дяка за те, що ви дивитесь наше відео, за те, що ви залишаєте коментарі, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви витрачаєте на нас свій час. Це дійсно дуже потрібно нам, нашому каналу. Це дійсно потрібно іншим глядачам, хто дивиться цей канал, да, бо чим більше переглядів, чим більше лайків, чим більше коментарів, тим краще і для каналу. І звісно, що раз ви це робите, значить це перш за все потрібно саме вам. І значить, те, що ми робимо, воно дійсно робимо все так. Так що велика вам за це ще раз дяка. Ну і бачите, от багато хто питає, а ось беруть вилами, ось можна пробити батарею вилами. Друзі, коли береш отак от збоку, пробити вилами батарею, це в принципі майже неможливо. Так, пане оператор?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи можливо пробити вилами навантажувача батарею на електромобілі?
Ні.
Ні. А народ каже, що так, що можливо.
Ні, не можу. Як?
Ну, я не знаю як.
Вона плоска. Вона плоска і вила плоскі. Як? Ну, це нереально.
А якщо беруть вилами спереду, це величезні 6-метрові вили на аукціоні?
Ні, теж не.
Теж неможливо.
Можливо, тільки короткими вилами.
Це якими?
Ну, є на поручниках короткі вили без продовжувачів.
А, тобто ті, які усередину опираються, да? Ну не такими. Бачите, друзі, ще раз, наскільки тут у нас довгі вили безпосередньо для того, щоб підіймати автівки, і такими вилами пошкоджити батарею неможливо. Длинними 6-метровими на аукціоні теж неможливо. Але можливо, якщо дійсно вили без ось отаких от подовжувачів, це ось вони саме і стоять, бачите, да? Оці от. Отакі ж подовжувачі у нас. Короткими вилами так, можна пошкодити, але це вже які треба мати розум, щоб короткими вилами без подовжувача. Ось вони. Бачите, це у нас подовжувач. І ось він кріпиться ось у цьому місці, ось він закріплений. А, от бачите, добре, ось, от у нас коротка вила йде, от. І звісно, що якщо брати без такого подовжувача, то отакою кенькою, коротенькою лапкою дійсно можна пошкодити батарею. Велика тобі дяка, що показав.
Будь ласка.
Да. А отакими вилами ні, батарею ви ніколи не пошкодите.
Ну що, страпи вже поставили. Гака вперед теж поставили. Ось у нас стоїть. Все, можемо їхати. Ну все, друзі, на цьому будемо наше сьогоднішнє відео з вами завершувати. Ще раз вам велика дяка. Та до нових зустрічей в ефірі. І, звісно, друзі, не забувайте лайки, вподобайки, підписуватись на канал, натискати на дзвіночок. Та, звісно, що залишати ваші коментарі по всьому, що вам подобається, що вам не подобається, що так, що не так. І ваші відгуки, можливо, хто є власником таких Тесел, ваші відгуки, ваші відчуття від володіння, від керування, все це для нас дуже-дуже важливо. Ну, бачите, от в паралель будуть вантажувати ще ось таку маленьку теслочку. Якось так. Ну, а на цьому все. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!